Агов? А у кого тут сьогодні свято? Та знаю я, у тебе. <laughs> Я тут спеціально прокинулась, щоб привітати. Бажаю тобі, щоб твій запас нових можливостей ніколи не закінчувався. Щоб був у тебе власний затишний пентхаусик із м'яким диваном і вай-фай. Кращий навіть, ніж у мене. Бажаю, щоб гроші та смаколики самі падали до твоїх рук, щоб радість, як вітаміни, була всюди. І завжди, щоб було сито і щасливо. Щоб можна було робити, що хочеш, йти куди хочеш, спати коли хочеш, і ніхто тебе за це не сварив. І найголовніше, бажаю відчувати захист та любов, як я у своїй затишній теплій домівці, щоб можна було цілими днями ні про що не турбуватися. Вітаю зднемнародження! Мені час спати, а ти? Іди їж.